Патрульні затримали підозрюваного в крадіжці по гарячим слідам. Цими вихідними на спецлінію 102 перетелефонувала рівнянка і розповіла, що до її квартири проник невідомий та викрав цінні речі. Згодом крадія вдалося затримати лише тому, що він сам привернув до себе увагу патрульних.
Близько першої години дня патрульним надійшов виклик про крадіжку з квартири на вулиці Степана Бандери. Заявниця повідомила, що в неї викрадено телевізор, золоті прикраси, грошові кошти, два мобільні телефони, дублянка і документи. І по факту крадіжки на місце подій було викликано СОГ. Далі правоохоронці порядку продовжили патрулювання, і близько третьої години вже їм надійшов виклик, що особа поводить себе неадекватно на вулиці Київській. В приміщенні автовокзалу інспектори помітили громадянина, який мав ознаки наркотичного сп'яніння, чіплявся до перехожих. І у ході спілкування з особою патрульні провели поверхневий огляд і виявили медичну довідку на ім'я заявника з виклику квартирної крадіжки і вироби, зовні схожі на золоті прикраси. На місце правоохоронці порядку викликали власницю помешкання, і вона впізнала свої речі і дублянку, яка була на цьому 18-річному мешканцю Дубровицького району.
В Рівному водії продовжують сідати за кермо на підпитку. Великі штрафи та можливість залишитись без водійського посвідчення таких людей не лякають. Виявити недобросовісних керманичів вдається в тих випадках, коли вони, порушуючи правила дорожнього руху, звертають на себе увагу поліції. Завдяки дрібному порушенню рівненським копам вдалося зловити нетверезого і цими вихідними.
Патрульні помітили автомобіль, який рухався по вулиці Данила Галицького зі сторони Київської. І при повороті ліворуч на вулицю Степана Дем'янчука він не ввімкнув показчик повороту. Це було підставою зупинки. Під час перевірки документів і складання постанови за частиною 2 статті 122 КУпАП патрульні помітили у водія явні ознаки алкогольного сп'яніння. На місці в присутності двох свідків водій пройшов тест за допомогою приладу Драгер. Проба була позитивною, виявилося 1,23 проміле. На місці був складений протокол за частиною 1 статті 130.
Окрім водіїв-порушників, поліцейським доводиться заспокоювати і хуліганів, які влаштовують конфлікти, підігрівшись попередньо алкоголем. Про один з таких випадків розповіли в управлінні патрульної поліції.
В суботу ввечері до патрульних надійшов виклик від охоронця одного з закладів на Соборній про те, що нетвереза громадянка бешкетує, вчиняє конфлікт. Коли інспектори прибули на місце, вони виявили 19-річну мешканку Корнина, яка намагалась вчинити бійку з охоронцем кафе. Виховні бесіди на дівчину не подіяли, і патрульні завезли її до міського відділку на освідування. На нетверезу відвідувачку 2,8 проміли алкоголю патрульні склали одразу два адмінпротоколи за статтею 178 «Поява у громадських місцях у п'яному вигляді» та статтею 173 «Дрібне хуліганство».